18 вересня. Кременчук. Швидкі новини за добу. Триває гасіння пожежі на Полтавщині. Інтенсивність горіння впала. Рятувальники вживають усіх заходів, аби не допустити поширення полум'я. Позбавлений права керування та був із ознаками наркотичного сп'яніння. Учора ввечері на вулиці Івана Приходька патрульні зупинили автомобіль ВАЗ, водій якого рухався з порушенням ПДР. Інспектори склали на 18-річного водія відповідні протоколи. Правоохоронці встановили особи двох дівчат віком 15 та 16 років, які причетні до підпалу автомобіля ЗСУ. Неповнолітні діяли за вказівками так званого куратора, який обіцяв їм винагороду. За такі дії Кримінальний кодекс передбачає до 8 років за ґратами. Кременчуцьке райуправління поліції розшукує безвісти зниклого Сергія Шрамка, який 17 вересня пішов з місця проживання та не повернувся. Якщо вам відома інформація, що допоможе пришвидшити розшук чоловіка, просимо негайно повідомити її на лінію 102. Завтра, 19 вересня о 14:00 у картинній галереї Наталії Юзефович відбудеться відкриття виставки «Арт-проект». Кременчужан і гостей міста запрошують долучитися до заходу. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви знаєте – підписка і лайк.